Бойовики продовжують випробовувати на міцність українські позиції, зокрема і на давно відвойованих плацдармах. На Донеччині в районі Волновахи терористи обстріляли наших військових із важкої артилерії. Напередодні українські вояки повідомили, що в цей район підтягуються російські найманці. Не полишають в спокої і Маріуполь. Режиму тиші терористи дотримуються лише на окупованій частині Луганщини.
У Луганській області бойовики продовжують дотримуватися режиму припинення вогню. Про атаки на сили АТО бійці з передової не повідомляють. Дали спокій навіть військовим на блокпосту у Смілому, який останні дні не припиняли обстрілювати.
Ничего не было, никаких провокаций со стороны противника. Ожидают, слухи идут, что да, где-то они могут даже и кольцом взять. Ну реально могут.
Тим часом працівники СБУ та бійці Айдару виявили відразу дві схованки бойовиків. У Станично-Луганському районі знайшли 7 реактивно-противотанкових гранатометів, 20 гранат і більше 2000 набоїв. До того ж в одній з покинутих будівель в Щасті виявили вибухівку. Бойовики готувалися до провокацій у день голосування.
В этом схроне обнаружено 2,8 килограмма тротила в тротиловых шашках и 6 электродетонаторов к ним. Это планировали проводить провокации и подрывы в Станично-Луганском и Новоайдарском районе.
Жителі міста поступово оговтуються після бойових дій. У школі-інтернаті отримують гуманітарну допомогу. Волонтери та просто небайдужі надсилають її з Києва, Харкова, Львова та навіть Ізраїлю.
Рассказывай, что нам привозят?
Игрушки, книжки. У меня есть коты, а дома.
А в Маріуполі на Донеччині минулу ніч бойовики кілька разів порушували умови мінських домовленостей. Терористи напали на наших військових неподалік селища Талаківка. Загинув боєць з позивним «Тракторист». Йому було 36 років, залишилося двоє дітей родом з Полтавської області.
Був здійснений напад на машину, яка їхала з військовослужбовцями Збройних сил України. В результаті чого один військовослужбовець загинув, один отримав важкі поранення. Нападників вже було знищено і напад було відбито успішно.
Ситуація на передовій залишається напруженою. В районі Волновахи бойовики знову обстрілюють наші позиції з градів і танків. За словами військових, сюди підтягуються російські бойовики. Вони рухаються з боку Докучаєвська та Комсомольська. Терористи намагаються взяти Волноваху в кільце і відрізати її від Маріуполя.
В районе Докучаева вышли порядка еще 30 единиц боевой техники. Это российские грады. Вот. Со стороны Комсомольска на Волноваху подтягиваются порядка 50 единиц бронетехники. Это танки и БТРы. И страдают мирные жители. В основном основная часть — это мирные жители. То есть Сносятся части поселков, домов. Вот. Но есть, конечно, и раненые среди украинских военнослужащих.
За словами військових, у Міністерстві внутрішніх справ наказали батальйону залишити свої позиції і прямувати до столиці. Однак військові йти не збираються. Кажуть, на їх місце можуть прийти бойовики. Тож поки такий ризик існує, вони залишаться на позиціях. Андрій Кравець, Андрій Лащ, Ельвіна Сеїдбулаєва. Новини, телеканал «Інтер».